У Велику батьківську поминальну суботу панахиду за правоохоронцями, які пішли з життя, не зрадивши присязі та до останнього виконуючи свій професійний обов'язок, відслужив священик Української православної церкви Київського патріархату отець Володимир.
Ми сьогодні у капличці біля УМВС України в Полтавській області молилися за душі всіх померлих, а особливо за душі померлих працівників міліції, які під час виконання своїх професійних обов'язків поклали своє життя для захисту спокою і миру в нашій державі.
Цього дня до каплички прийшли дружини, діти, близькі родичі, колеги загиблих міліціонерів.
У мене чоловіка немає 24 роки, син зараз знаходиться в АТО, але я вперше прийшла на цю панахиду і хочу з вдячністю сказати вам за цю справу.
Сьогодні, говорять співробітники міліції, у нелегкий для країни час важливо підвищувати боєздатність підрозділів, у тому числі через духовність.
Боєздатність підрозділів та психологічний стан залежить від духовного піднесення особового складу. Правоохоронці прагнуть підвищувати власні погляди на світ та оточуючих людей. Міліція відкрита для всіх християнських конфесій, які сповідують моральні цінності, духовно сприяють патріотизму, єдності, миру та добробуту українського суспільства.